Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами робимо писанку-гойдалку. Для цього нам знадобиться білий картон або білий аркуш паперу. Згинаємо лист удвоє і за допомогою циркуля малюємо напівколо, або можна обвести тарілочку. Знаходимо серединку, відступаємо в бік два-три сантиметри і малюємо з вами зубчики і за допомогою ножиць вирізаємо. Далі переходимо до формування яєчка. На нашому новому листочку ми відміряємо ширину нашого лист, яєчка і вирізаємо.
З вами крильця. Крильця в нас у формі сердечка. Просто малюємо сердечко, складуємо в два рази, вирізаємо.
Ви знаєте, якесь велике яйце вийшло.
Ага. Так, дивіться, в цій роботі можна розмалювати ось цю частинку, яка в нас е, яйце, а можна розмалювати навпаки е, яєчка і зверху зробити другу частинку яєчка. Типу цыпленок або пташка вилупляється з яєчка, але не з простого яєчка, а розфарбованого яєчка. Тобто тут наше приблизно на дві, одну третю. І приклеїмо крильця, щоб вони тримали нашу роботу. Тобто, щоб вона далі не, не залазила. За допомогою цих сердечок ми контролюємо, щоб наше яєчко не впало. Ми намазуємо частинку трикутничка
Або можна приклеїти до передньої частинки руху.
і прикладаємо до нашого яєчка. Прикладую на, під яєчко ось таким чином і промальовую шапочку. Це я шапочку намалювала моєму яєчку. Так, і ось тут промальовую зубчики.
Вирізаємо шапочку. Я вирішила зробити птенчика, тому е, візьму жовтий картон або папір е, і виріжу. У мене великого шматочку не знайшлося, тому я використаю лише частинку. Вирізаємо по формі яйця і наклеюємо на основку.
Ось розфарбувати. Так, якщо у вас є картончик, то з картончику краще робити ось цей другий. Ага, я підрізала і важливо приклеювати наші крильця на одному рівні. Чому? Тому що якщо приклеїти їх на різний рівень, то гойдалка буде не працювати. Да, ну це в нас з вами гойдалка.
Приклеїмо з вами дзьобик у вигляді трикутничка і біленькі очі овальчики. Розфарбовуємо чорним фломастером і переходимо з вами до розфарбування орнаменту. Вони бувають геометричні, рослинні, та комбіновані, де можна поєднати обидва стилі – геометричний та рослинний. Вибирайте той візеруночок, який вам до вподоби. Можна підібрати різні кольори, чорний і червоний, наприклад, і розфарбувати в своєму. Підтримайте відео лайком, підписуйтесь, присилайте ваші малюночки і до зустрічі на наступному уроці.